Сьогодні збираємо сімочку гарбуза. Ось так виходить. Отакі сімочки получились. Лишилось перетримати і висушити. Висипаємо сюди на сито. Вони трошки просихають. Ось так от. Тут вони просихають. І ось тут воно вже висихає повністю. Ось так ми полощимо насіння. Від сміття всякого. Зробимо зараз менший слой, щоб воно просихало гарно. І буде так сохнути. Це не мите в нас. Завтра будемо перемивати, сьогодні не справляємося. І сухесеньке. Ну як сухесеньке, мити вже. Воно вже буде висихати. Отак от. І ще ось тут у нас такі решета теж переробили. Теж висипаємо миту, вона тут підсихає. І висипаємо на клійонку туди. Там вона вже буде остаточно висохати. Так вже дванадцять годин ночі. Ми сушимо сімочки. На що й робити? Сьогодні день другий, частина друга, як ми сушимо сімочки, миємо. Ось так от воно підсихає на клійоночці.
Ось таким невеликим слоєм, щоб воно сохло. Це майже вже сухеньке. Зробили всякі кайтрикаси. Є ось такі ящички з-під малини. В ящиках також сушимо. Це вже теж більш-менш так підсохло гайтрененько. Це тільки висипали, воно підсихає. Сьогодні погода непогана, сонечко, вітерець, саме добре, щоб сохло. Завтра ми будемо ось це все збирати в мішок і відправляти на горище, щоб воно підсихало там.
Не в мішку.
Не в мішку, звісно. На горищі розстелимо. Ось так дівчата миють. І тут теж понакладали ящичків. Сито, ящички. І ось так воно все сохне. Це вже теж непогано підсохло так. Ще чуть-чуть і можна буде висипати теж, щоб виносити на горище. Ось такі от у нас об'єми виходять. Збитраємо сімочки. Отак от машинка підсвічує.
Ось таку сімочку.
Отаку сімочку підсохшу збитраємо вже. І завтра будемо це все збирати.